Всіх вітаю, продовжуємо наш рукав. Верх вже загоєний. А тут ми почали робити овочі. Бачите, які прикольні овочі, їх дуже багато, дуже різні всі. Передній план я виділив контуром та покрасив. Зараз вам підлаштую, покажу. А вже задні овочі без контурів. Тут ще цибулю треба закінчити. Чеснок та цей помідорка в пару. Капусту ми закінчували останню, вона ще трошки сочиться. І ще раз по колу показую вам. Буде такий прикольний рукавелик. Будете слідкувати та все бачити. Все, всім дякую, до свидання. Далі буде. У нас ще чуть не забув. Отут перекриття. Фотка як було, я скину, але я вже бачу, що там ніфіга старого нема. Світ нормально не поставив, ну що бачите, то бачите. Всім дякую.